Доброго дня всім, хто мене дивиться. Я щиро радий виступати перед вами. Давно ми вже з вами не спілкувалися, але прийшла пора це виправляти. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про пшеницю, про вирощування пшениці, конкретно сезону двадцять два двадцять три в нашому господарстві. Що ми робимо, для чого ми робимо і на якому етапі зараз знаходимося. Пшениця, як вам всім відомо, це дуже давня і дуже цінна культура. Вона з року в рік необхідна всім, тому що це хліб, від хліба ми залежимо напряму, тому вирощуємо ми її постійно і в великих площах. Я вже раніше у відео про сівозміну казав те, що основа нашої сівозміни – це озимий клин, який завжди складає із року в рік не менше шістдесяти відсотків. І цих шістдесят відсотків посівних площ розділені між зерновою групою, якій відводиться більша частина цих шістдесяти відсотків, тобто пшениця і ячмінь, і частина відводиться на озимий ріпак. Взагалі пшениця – це дуже пластична культура. Часто кажуть, що вона може пробачати помилки, але цих помилок краще взагалі не допускати. Ми знаємо, що вплив людини на вирощування пшениці складає приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Все інше робить за нас природа, але цих десять-п'ятнадцять відсотків є вирішальними, і ми повинні внести свій вклад в ці відсотки по максимуму. В пшениці є критичні періоди, коли ми на неї можемо максимально впливати, забезпечивши себе врожаєм у великій кількості і, як завжди ми хочемо, у великій якості, не дивлячись на те, що якість і кількість – це два показника, які протирічать одне одному. Але перший період – це сходи, на які ми впливаємо за рахунок системи обробки ґрунту, підбір попередника, на їх силу, дружність розвитку і проростання ми впливаємо за рахунок підбору сорту, підбору системи протруювання, глибина посіву, напрямок посіву і густота посіву, що дуже важливо для того, щоб забезпечити оптимальну зону живлення і щоб рослина розвивалася максимально комфортно, як в ґрунті, так і над ґрунтом, тому що ці дві складові завжди взаємопов'язані. Наступний етап – це коефіцієнт кущення, за рахунок якого ми навантажуємо поле колоссями, які в майбутньому з цих пагонів будуть проростати.
Далі йде етап трубкування, коли рослина за несприятливих умов може частину пагонів абортувати, і ми, відповідно, втрачаємо потенціал біологічної врожайності. Для того, щоб цього не сталося, ми також повинні включатися в роботу. В нашому випадку, я розповідав це у відео, ми використовуємо готові амінокислоти для того, щоб рослина почувала себе комфортно, не витрачала час і енергію для того, щоб синтезувати їх своїми силами. Відповідно, тоді відсоток абортації набагато менший, і в нас більша кількість пагонів переходить в категорію продуктивних, тобто не відбувається масової абортації. І наступний етап – це колосіння, коли ми вже безпосередніми обробками можемо впливати на якість зерна, тобто на натуру, на білок і клейковину. Сьогодні я говоритиму про те, як ми вступаємо в сезон двадцять два двадцять три з вирощування пшениці у форматі, що ми робимо і для чого, тому що цей формат, з моєї точки зору, він є самим комфортним для сприйняття і для нашого з вами взаєморозуміння. Попередником для пшениці в нас є дві культури. Перша культура – це ріпак, друга культура – це соняшник. Але так як соняшник ще не зібрався з поля, тому ми поки що про нього не говоримо, тому що там до посіва справа ще не дійшла. Говоритимемо про попередник ріпак. Що таке попередник ріпак? Це потужна стрижнева коренева система, це структуризований ґрунт, це активна біота, це велика кількість органічної бази, яка легко мінералізується, тому що база після ріпаку мінералізується на порядок швидше. Я думаю, багато хто спостерігав, що ріпакова вегетативна маса, яка залишається після збирання, вона мінералізується швидше, ніж, наприклад, солома тієї ж самої пшениці, за рахунок того, що співвідношення вуглеця азоту в цих культур у залишках, які лишаються на полі, зовсім відрізняється. Крім того, після збирання ріпаку залишається дуже цінний ресурс, такий як падалиця. Падалиці не уникнути, вона залишається завжди. Питання тільки в кількості, скільки її залишається на полі, і відповідно цей ресурс ми використовуємо, тому що для нас це дуже цінно. Про це ми далі також поговоримо. Рухаємось по порядку з самого початку і до чого ми дійшли зараз. Підготовка ґрунту. Ми говорили про те, що ґрунт – це живий організм. Він повинен жити постійно. Для того, щоб поле жило, на ньому повинно щось завжди рости. Для того, щоб біологічна активність ґрунту постійно підвищувалась, тобто біологічне середовище було активним. Тому ґрунт не повинен засинати надовго. Після того, як ми зібрали врожай, ми запустили на поля Хорс Джокер. Ви ж, ви вже з ним знайомі, це дисковий агрегат на невелику глибину в районі семи-восьми сантиметрів. Що ми цього досягли? Ми обробили ґрунт, розподілили рештки, забрали з поля технологічні колії після оприскувача, тому що вони вже були доволі таки ущільнені, тому що в нас проводилося шість планових оприскувань ріпаку за всю його вегетацію. Відповідно, з ними потрібно було поборотися. Ми запустили в ґрунт повітря і, що дуже важливо, ми насіяли всю падалицю, яка лежала на поверхні, для того, щоб вона могла комфортно прорости і розганяла нам біологічне середовище ґрунту. Все так і сталося. Падалиця проросла, проросла дуже масово, у відео я це покажу. І далі стало питання, знову ж таки, як з нею боротися, тому що на той момент до посіву було ще доволі таки багато часу.
Ми запустили знову Хорш Джокер, але вже на меншу глибину. Якщо перший раз запускали ми більше семи сантиметрів, то зараз ми запустили на глибину шість-сім сантиметрів для того, щоб забрати падалицю. Момент, коли варто боротися з падалицею, також дуже важливий. Ми говорили про те, що конкуренція повинна бути завжди контрольована. Момент, коли потрібно було другий раз запускати дисковий агрегат на поле, також дуже важливий. На полі яка картина? Розвивається падалиця в дуже великій кількості. Дуже багато молодих, голодних, живих організмів, які потребують ресурсів для свого розвитку. Коли конкуренція перестає бути здоровою, тобто в межах здорового глузду, і вони починають один на одному паразитувати, це для ґрунту погано, тому що вони сильні алелопати. Ми знаємо, що ріпак – це дуже сильний алелопат, який виділяє природні гербіциди, пригнічуючи цим розвиток інших, інших видів рослин на полі. Неважливо, це культурний вид чи це бур'ян, який нам на полі взагалі не потрібен. Відповідно, ця токсикація нам не потрібна, тому на межі початку сильної конкуренції потрібно запускати дисковий агрегат. Спостерігається це на полі дуже легко. Коли ми бачимо, що відтінок листя починає тускнішати, тобто листя не таке насичене, особливо коли в місцях скупчення великої падалиці листочки починають ставати жовтими, що свідчить про дефіцит елементів живлення, це момент, коли вже потрібно. І навіть потрібно стартувати трохи раніше. Ми запустили під іншою трохи діагоналі, яка наближена до напрямку посіву, дисковий агрегат вдруге і з падалицею поборолися. Це питання знялося за рахунок цих двох обробок. Першу обробку ми насіяли падалицю, яка падалиця була на той момент уже маленька, ми її забрали з поля. Другий момент, коли ми падалицю вже, вона була у висоту близько п'яти сантиметрів, ми її забрали, ми її загнали в ґрунт, це органічне живлення для ґрунтової біоти, відповідно, ґрунту надали користь і створили умови для подальшого проростання падалиці. Але погода нас не сильно радувала великою кількістю опадів, і тому до моменту посіву проростання масового падалиці в нас не наступало. Але безпосередньо перед посівом ми були вимушені запустити на поля культиватор по причині того, що проявилися на багатьох полях кубла осоту. І частими явищами також стали такі скупчення берізки. Для того, щоб з ними поборотися і ущільнити ґрунт, тому що після дискового агрегату ґрунт був доволі пухкий, а сівалка спорядженою масою має майже тридцять тонн, і щоб вона не провисала і витримувала глибину посіву, ми були вимушені пустити культиватор. Ми пустили культиватор на глибину, наближену до глибини посіву, близько п'яти сантиметрів, але при цьому сильно навантажили задній коток для того, щоб він ущільнював поверхню ґрунту і сівалка в нас не тонула, забезпечуючи цим якісне витримання глибини посіву. Далі стає питання про підготовку насіння, тобто його очищення, калібрування і протруювання. В нашому господарстві ми готуємо посівний матеріал наступним чином.
Зерно, яке ми обрали під вироблення посівного матеріалу, ми перепускаємо через ЗАВ десять і далі перепускаємо на сепаратор САТ. На сепараторі САТ ми відбираємо за вагою, зайві домішки, які мають великий розмір, відлітають, бите насіння також відлітає практично все, і залишається в нас саме важке насіння, яке ми далі використовуємо. Цей спосіб відбору посівного матеріалу доволі непоганий, хоча я не скажу, що ідеальний. На жаль, в нашому господарстві поки що немає вібропневмостола, в нас немає фотосепаратора чи немає, наприклад, трієра для того, щоб відбирати і калібрувати більш, більш якісніше. Але виходимо з того, що маємо. Протруємо ми посівний матеріал машиною П К двадцять. Я думаю, вона вам всім знайома, це Львів, Львів Агромаш проект П К двадцять Суперсар. Не скажу, що ця машина мені дуже подобається з точки зору якості протруювання. Звісно, продуктивність у неї велика, я б сказав, навіть зашкалює і більше, ніж нам самим потрібно в нашому господарстві. Але які мінуси? Із мінусів цієї машини я бачу те, що в неї завантаження бункера і вивантаження протруєного насіння відбувається шнеком. Шнек металічний, без ніяких пластикових вставок, відповідно, механічне пошкодження насіння у нас забезпечено в певному відсотку, тому що обороти шнека при завантаженні і вивантаженні доволі таки великі. Механічне пошкодження є. Крім того, протруювання відбувається потоком, що в принципі не забезпечує належної якості покриття, і на багатьох насінинах я спостерігаю безпосередньо в нас, що якість покриття протруйником не така, як мені хотілося. Постійно не закривається ось ця ложбинка на зерні, постійно не закриваються деякі кінчики, часто трапляється також така ситуація. І крім того, ця машинка не відбирає пил, тобто насіння, яке зберігається, а в нас насіння зернових закладається на два роки вперед. Відповідно, те, що ми висіваємо в цьому році, було закладено в склад в минулому році, і на ньому накопичилась певна кількість пилу. Цей пил дуже погано впливає на якість протруювання, тому що встановлено, що одна десята відсотка пилу в масі насіння може знижувати ефективність протруйника на тридцять відсотків за рахунок того, що пил – це гідрофобна речовина, і коли потрапляє робочий розчин на неї, воно згортається, відповідно, діюча речовина продуктів, які ми використовуємо для протруювання, вона не потрапляє на насінину, не проникає в неї, якщо це системний продукт, і тому це все одно сказується на ефективності. Від цього потім йдуть додаткові затрати. Якщо враховувати фактор запиленості насіння, то потрібно збільшувати норму препарату. Якщо запиленість виявляється не такою, як ми її вважали великою, відповідно, перенасичення діючою речовиною на посівному матеріалі також пагубно впливає на рослину і може призводити до стресу. А якщо, відповідно, рослина протруєна неякісно, далі вона розвивається слабко, входить в стресовий стан, і це несе за собою додаткові затрати з точки зору її захисту подальшого від хвороб і шкідників, і з точки зору того, що вона втрачає потенціал своєї врожайності. Тому очищення зерна перед протруєнням від пилу – це дуже важливий момент, на який потрібно звертати увагу. Ми Хотіли би, точніше я хотів би в ідеалі проводити протруювання це такими машинами, як Дорес. Дорес – це французька фірма, я думаю, багато хто із вас знайомий з їхніми агрегатами для протруювання. Мені безпосередньо знайома модель Дорес ар те триста п'ятдесят чотири. Що вона собою являє? Це, по суті, універсальна станція, яка виконує всі роботи з точки зору очищення, калібрування і протруювання насіння, все в складі одного агрегата. До того ж, він часто може бути мобільним. Як вона працює? Перше, що мені сподобалось, те, що завантаження і вивантаження машини йде не шнеком, а норіями. Чим мені сподобались норії? Тим, що вони не так сильно пошкоджують насіння, тобто немає ніяких притирань, насіння ніде не прижимається, не кидається, відповідно, не втрачає своєї схожості. Крім того, норії там влаштовані таким чином, що вони не працюють на швидкості польоту комети, тобто вони дуже акуратно зерно забирають, дуже акуратно зерно висипають. Тобто, грубо кажучи, там все відбувається за рахунок гравітації. За рахунок гравітації потрапляє в норію, за рахунок гравітації з норії випадає. Це те, що мені сподобалось. Наступний етап очистки – це те, що там є трієрний блок, тобто трієрний сепаратор із чотирьох решіт, який відбирає дрібну фракцію бите зерно, далі йдуть решета, які відбирають насіння потрібного вам калібру, в залежності від того, які решета ви встановите. І останнє решето – це решето, яке відбирає занадто великі частинки. Крім того, в системі працює постійно циклон, який і очищує зерно від пилу. І він працює і на вході, і на виході. Це те, що мені також сподобалось, тому що важливість очищення насіння від пилу ми вже з вами обговорили. Після того, як цей посівний матеріал, тобто, по суті, зернова маса проходить через трієрний сепаратор, ми на виході отримаємо фракцію каліброваного зерна, однакового за розміром, готового до протруювання, і ми отримуємо просто відходи, які нам, по суті, не потрібні. Їх можна за потреби відправити на доочистку, там, можливо, з них щось витягнути, але це вже на розсуд кожного індивідуально. Далі, після того, як зерно очистилося, воно відправляється знову ж таки норіями на протруювання. Для протруювання там є два баки, що дуже зручно, тому що на нашій машині пе ка двадцять є лише один бак, тобто ми можемо працювати лише з одним рецептом препаратів. І, наприклад, в нашій системі протруєння ми використовуємо інсектицидний протруйник, фунгіцидний протруйник, радіфарм у нормі один літр, стимулятор розвитку кореневої системи і мікроелементи е де те а Мікс п'ять. І все це, тобто біологічні препарати і хімічні препарати, ми з'єднуємо в одну робочу суміш, а це далеко не завжди добре і часто може сказуватися на ефективності. На цій машині вже є відповідно два баки. Тобто можна протруювати за різними рецептами або з'єднувати різні компоненти в один інгредієнт протруювання безпосередньо в момент протруювання. Сам процес протруювання, що мені подобається, те, що насіння в камеру протруювання подається дозовано по п'ять кілограмів.
Перед тим, як починати роботу, потік насіння і потік робочої рідини, яка також дається порційно, він калібрується. Тобто відносно того, яку культуру ми труємо, який літраж на тонну ми видаємо, ми калібруємо і подачу зернової маси, і подачу робочого розчину. Це дуже зручно і це дуже сильно впливає на точність роботи. А в нашій справі точність грає основну роль. І тому, відповідно, насіння подається невеликими порціями, робочий розчин подається невеликими порціями, насіння все якісно протруюється, і крім того, після самого процесу протруювання там є ще такі гумові лопатки, які його далі перемішують. Якщо десь щось раптом не протруїлось, воно все одно всій цій масі протрується. І далі йде вивантаження. Що дуже класно, те, що там вивантаження може йти як звичайні мішки, може виводитись на сторону у бігбеги, що дуже зручно. Наприклад, в цьому році ми завантаження сівалки на посів перевели із шнекового, тому що механічні пошкодження насіння, насіння сильно великі і, крім того, займає багато часу, перевели в завантаження через бігбеги, через верх бункера. Це пришвидшує процес посіву і зменшує механічні пошкодження посівного матеріалу. Тому тут це також дуже зручно. Така машина, конкретно цієї моделі, була показана на каналі Технополь Агро в Кіровоградській області. Я думаю, дехто з вас, можливо, підписаний на їхній канал, а можливо і багато хто знає про цей канал. Вона була придбана компанією «Союз Агроцентр», і вони якраз таки займаються тим, що пропонують свої послуги з очищення і протруювання посівного матеріалу. Якщо комусь цікаво, я контакти залишу про об'єми робіт, про цінову політику, про логістику. Я думаю, все це зможете, якщо у вас є бажання спробувати цю машину в роботі в себе в господарстві, то, будь ласка, звертайтеся і консультуйтеся. В нашому господарстві поки що такої машини немає, але ми про неї мріємо і поступово рухаємось в цьому напрямку, тому що протруювання – це дуже важливий момент. Ось що я хотів сказати по обраним мною сьогодні питанням, тобто обробка ґрунту, очистка, калібрування посівного матеріалу і процес протруювання з точки зору його технологічності і якості. В наступному ролику ми розберемо наступний етап вирощування озимої пшениці, саме посів, і все, що його стосується. Глибина, напрямки, інтервали, площа живлення, швидкість отримання сходів і тому подібні речі. Реагуйте на відео, ставте лайки або дизлайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі під відео, я буду з радістю їх читати і обов'язково на них відповім в текстовому форматі або в відео форматі. Якщо у вас є бажання скористатися послугами якісного протруювання посівного матеріалу, контакти я залишу в описі під відео, зможете поцікавитись. До зустрічі в наступному ролику.